Захист України – це передусім захист власної родини. Так свій вибір стати військовим пояснює івано-франківець Микола з позивним «Булька». Він приєднався до Збройних сил України у перші дні повномасштабного вторгнення. Звільняв Херсон та відбивав атаки ворога на Запорізькому і Донецькому напрямках. На фронті чоловік сильно травмував ноги, однак продовжує служити в тилу. Свою історію Микола розповів нашій Тетяні Дадак.
Всім хлопцям важко. І страшно, тому що це постійно обстріл, але якось вона сила береться, розуміє, що ну лиш би не було це тут. <laughs> Треба зробити все можливе, щоб це не було в мене вдома, там хлопці вдома. Ну, люди з різної частини України. В когось Дніпропетровськ вже, вже дім, а там вже фактично рахуйте, що за парканом, ну, можна сказати, війна. Ззаді тільки сім'я, нема, ну, нема куди йти. Або вперед тиснути, тримати і побільше. Побільше знищувати ворога.
Микола потрапив до сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади і служив на посаді навідник міномета. Розповідає, спершу зупиняли російський наступ на Запоріжжі.
Дуже багато колон йшло в сторону Запоріжжя. Це все зупинялося, старалося зупинити ворога якомога швидше, щоб ворог не просунувся просто далі, до самого міста. Ну, завдання мінометки бувають дуже різні, відповідно, можна, якщо, наприклад, буває завдання, якщо є К С П, тобто ну, спостережні пункти ворога, наприклад, скупчення ворога. Ворог, він теж окопується, він теж за нами спостерігає. Відповідно, як правило, це знищити очі. І відповідно, чим менше очей у ворога, тим ефективніше штурм.
Через півроку бойових дій чоловіка та його побратимів відправили на навчання до Німеччини. А згодом з новими знаннями військові розпочали операцію зі звільнення Херсонщини.
Коли з населених пунктів ворог пішов, коли нас зустріли мирні люди, ну, почали дякувати нам, почали якимось чином підбадьорювати. А в загальному, там, щоб ви розуміли, ворог не давав людям ні їжі толком. Нам подякували, ми теж щось трошки старалися для населення. Якоїсь води, якоїсь зв'язку, телефони. Бабусі дзвонили внукам, дітям. Оце було найкраще щастя. Ну, люди живі. І мають кому зателефонувати.
А далі Соледар і Бахмут. Кінець дві тисячі двадцять другого року та початок наступного Микола провів у важких боях. Через постійні фізичні навантаження у чоловіка почалися проблеми зі здоров'ям.
Все почалося з ніг. Бо тому, коли йшли в ці важкі бої за під Бахмутом, відповідно, ну, ми з мінометом просто там не було можливості просто користуватися транспортним засобом, ми його носили на плечах. <laughs> Відповідно, все спорядження. Взад-перед змінювали, е, як то кажуть, на військовій мові перекати, відповідно, все на собі, все пішки. Я, відповідно, у мене сталася травма Я, ну, порвав, грубо говорячи, м'язи лівого коліна повністю.
Микола розповідає, після операції повернувся на фронт, однак ситуація з коліном погіршувалася. Медики зробили повторне хірургічне втручання, однак виконувати бойові завдання чоловік уже не міг. Його місце служби змінилося на Т Ц К, тепер він водій.
Важко, дуже багато твоїх побратимів, хлопців там. Перші, перші місяці це неможливо. Ти звик до всього, до побуту. З хлопцями, робота. Тут трошки світ інакше здавалося. Ну, відповідно, нічого не вибухає. <laughs> Як то кажуть, не, не кожен кущ тебе хоче вбити, грубо говорячи. Якось воно, ти привик просто бути постійно, ну, в увазі, постійно напруженим.
І додає, людям необхідно більше реагувати на потреби фронту, а ще через втрати та важкі поранення кількість воїнів на передовій зменшується, а ціль мобілізації – якраз поповнювати ряди захисників.